В Ірпені відкрилося сімнадцять очей суворого нагляду, що відтепер невпинно слідкуватимуть за правопорядком у місті.
Система позволяет записывать информацию с точек, где установлены камеры, не менее четырнадцати суток. Ну, оно реально будет больше, но как бы по техническому заданию не менее четырнадцати суток. Если случается какой-то эпизод, который попадает в поле зрения милиции, ну, то есть криминогенный любой, технический работник обрабатывает эту информацию и передает следователям, которые уже ее изучают и проводят свои следственные действия.
Вже на фінальній стадії монтування обладнання було розкрито перший злочин за допомогою відеоспостереження. Що ж буде, коли відеокамер по місту стане в чотири рази більше?
Коли буде стояти там шістдесят вісім камер, а там до, до середини наступного року буде стояти двісті камер, коли фактично кожний куточок громадський, куточок, де відбувається, ну, може бути криміногенна обстановка, буде проглядатися, про це всі люди нечисті на совість, на руку будуть знати. І це, звичайно, їх буде зупиняти однозначно.
Шановні пані та панове злодії, шукайте собі нову роботу та вчіть заповіді Господні. Відтепер вас зніматимуть приховані камери. Вітаю вас! Василь Чернявський, Володимир Панмаренко, Ірпінь ТБ.